Повітряна тривога, види сирен, як їх розпізнати та що робити. Сирени є двох видів: попереджувальна тривалістю сім секунд, сигнал загальної тривоги, який триває одну хвилину та повторюється не менше трьох разів. Якщо сирена застала вас удома, то потрібно виконати алгоритм з наступними діями.
Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій. Увага! Радіаційна небезпека.